Які документи потрібні для розміщення відкритих літніх майданчиків? Попереду літо, і всі хочуть насолодитися сонцем, відкритим повітрям, і попит на літні майданчики в кафе і ресторанах різко зростає. Причому зараз літні майданчики роблять не тільки біля великих ресторанів, а ще й довкола магазинів з кавомашинами, мафів, ларьочків тощо. Якщо ви поставили пару столиків, це не вважається літнім майданчиком. Але якщо ви зробили штучне покриття, огородили майданчик і зробили навіс, це вже попадає під визначення відкритого літнього майданчика. Йти на зустріч своєму клієнту — це круто, але нагадую, що для розміщення всіх літніх майданчиків обов'язково треба брати дозвіл в органах місцевої влади. Зокрема, в Києві право на розміщення літнього майданчика підтверджується інформаційним талоном. Для отримання такого талону необхідно оформити довідку про функціональне призначення, укласти договір пайової участі та сплатити 100% такої участі. Інформаційний талон оформлюється щорічно і діє з 1 травня до 31 жовтня. Якщо вам потрібна допомога на отримання дозвільної документації на розміщення літніх майданчиків, зв'яжіться зі мною будь-яким зручним способом. Обов'язково вам допоможу. І, звісно, підпишіться на цю сторінку, попереду ще дуже багато цікавих тем.